Російська армія гіпотетично може повністю захопити Донецьку область до серпня дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто ще два роки. За умови, якщо збереже поточні темпи постійного просування. Відмова від цієї території буде рівносильна політичному самогубству для Зеленського. Якщо він відмовиться хоч від одного квадратного кілометра, це буде головним питанням на будь-яких виборах. Кожен опонент буде бити по ньому за це, поки він не зламається, цитує Шустер близького помічника Зеленського. Навіть Віткофф, здається, усвідомлював цю проблему ще в березні, після свого першого візиту до Кремля. В інтерв'ю Такеру Карлсону він сказав тоді, що Зеленському доведеться визнати втрату території як частину якоїсь угоди. Чи зможе Зеленський вижити політично, якщо визнає це, запитував сам себе тоді Віткофф. Це центральне питання в конфлікті. Наступні дні, поки Зеленський буде наполягати на черговій зустрічі з Трампом, йому знову доведеться збалансувати два пріоритети, які дедалі важче узгодити. Йому потрібно буде поважати бажання свого народу не торгувати землею, заради захисту якої українці вже пішли на шалені жертви. Водночас Зеленському потрібно буде показати Трампу, що перешкодою на шляху до миру залишається Росія, а не Україна. Поведінка Кремля може допомогти Зеленському. Протягом останніх спроб припинити війну російські збройні сили бомбардували українські міста як ніколи. Останній обстріл у вівторок у Києві забрав щонайменше сім життів. Ці атаки можуть призвести до чергового коливання маятника, повернувши Трампа до аргументу, який висували весь цей час його європейські союзники. Росія є агресором в цій війні, і на неї потрібно чинити тиск, щоб Росія її припинила.